Провінційні вісті на TV4 про головні події краю наприкінці тижня. Далі у випуску новин. У час, коли Україна щодня бореться за свою свободу, можливостей долучитися до боротьби стає все більше. Один із таких шансів – вступ до лав 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону бригади «Едельвейс», який нині виконує бойові завдання на Донеччині. Батальйон відкриває двері для охочих приєднатися не лише до бойових підрозділів, а й до фахових напрямів – від IT до юриспруденції.
Counter-terrorist win. Yes, sir. Маленький прильотик. Мені нравиться, як воно мене мочить.
Такий настрій на полі бою зберігають захисники 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Війна триває, але разом із викликами з'являються й нові можливості для розвитку у військовій справі. Бригада «Едельвейс», яка боронить Україну на Донецькому напрямку, відкриває двері для мотивованих та патріотичних людей. Володимир Боднар зазначає, кожен охочий має змогу самостійно обрати напрям, у якому хоче служити і професійно зростати.
Найбільша потреба – це в піхотинцях, тобто це стрільці, кулеметники, гранатометники, в розвідці це розвідники, старші розвідники. Звичайно, нам потрібні і юристи, і діловоди, і ті самі айтішники, яких ми переучуємо і використовуємо як пілотів БПЛА, які зараз дуже-дуже поширено.
Аби долучитися до лав бригади «Едельвейс», кандидат має бути фізично підготовленим і не мати судимостей. Охочі можуть обрати службу як за контрактом, так і в межах мобілізації. Володимир Боднар пояснює, для підписання контракту за програмою 18-24 необхідно скласти нормативи з бігу та підтягувань. У випадку прямої мобілізації обов'язковим є проходження військово-лікарської комісії.
Дуже часто чується, що там от люди, яких там десь там зловили, там, ну, всяке буває, да, кажуть, що там от ми, там, я йду на смерть. Ні. Ми беремо людей не для смерті, ми беремо людей для боротьби за нашу незалежність.
Володимир Боднар запевняє, бригада наразі робить усе можливе, аби мінімізувати втрати на фронті. Кожен кандидат перед виконанням бойових завдань проходить базову загальну військову підготовку та бригадне злагодження. Окрім належного навчання, захисникам гарантують і гідну оплату.
Якщо ми беремо до уваги контракт 18-24, тобто це мільйонний контракт, коли молоді хлопці там з 18 до 25 років, <clears throat> точніше до 24 років повних приходять і отримують від держави Підйомну допомогу в вигляді 200 тисяч при заключенні контракту, потім 300 тисяч при першому бойовому виході і півмільйона в кінці цьогорічного контракту.
Охочі стати на захист України у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» можуть заповнити відповідну заяву на офіційному сайті. А ті, хто бажають приєднатися до 108-го окремого батальйону цієї ж бригади, можуть телефонувати або писати у застосунок «Сигнал» за номером телефону 063 738 50 01.
Відвідати могили рідних, помолитися та вшанувати їхню пам'ять. Така традиція щороку супроводжує великодні свята в Україні. Упродовж тижня після Пасхи люди йдуть на кладовище, приносячи із собою квіти та великодні страви. Та чи відповідають такі звичаї канонам церкви? Які квіти обрати – живі чи штучні? І чи варто нести на могили їжу? Прошу пряму мову декана міста Тернопіль Віталія Козака.
Приносяться, звичайно, квіти, щоб пошанувати їхнє поховання. Таке, як принесення їжі, воно є таким відгомоном десь ще до християнських традицій. В деяких місцях, але то дуже залежності від місцевих звичаїв. Є такі звичаї, але на загал їжа, вона є, так би мовити, зайвою, тому що, звичайно, вона не може слугувати для наших померлих. Ми наполягаємо в останній період також із таких дуже екологічних міркувань, що все ж таки в часі відвідування цвинтарів бажано приносити живі квіти, тобто утриматися від таких штучних квітів, тому що це перш за все дуже такий важливий фактор, який занечищує довкілля.
Вже зовсім скоро завершиться найдовший піст перед Великоднем. Вихід з нього – стрес для організму, адже різкий перехід до звичного харчування може призвести до проблем зі шлунком, загострення хронічних захворювань та інших неприємностей. Як зробити це правильно та безпечно для здоров'я, розповість наша Олена Чепіль.
Вже цієї неділі, 20 квітня, християни східного та західного обрядів святкуватимуть Великдень, а отже до завершення підходить найдовший піст у році. Після тривалої зміни харчування різкий перехід до важких страв – справжній виклик для організму. Тож вийти з посту потрібно правильно, аби уникнути проблем зі здоров'ям.
Харчові продукти, які ми не вживали, вони можуть зробити шкоду для організму. Відповідно, ті люди, які страждають хронічними захворюваннями, вони може реєструватися загострення таких захворювань, як гастрити, панкреатити, холецистити, гепатити. Також може бути загострення і серцево-судинних захворювань, так як попадає менша кількість мікроелементів в організм.
У перші дні після посту важливо не перевантажувати організм делікатесами. Фахівці радять поступово вводити у свій раціон звичні страви, харчуватися великими порціями, уникати смаженого, жирного та надмірної кількості солодощів.
За пасхальним столом не вживати велику кількість одразу м'ясних продуктів. Пам'ятаємо, що і яйця також є важким продуктом для перетравлення, тому вартує обмежитися одним свяченим яєчком за пасхальним столом.
Лікарі рекомендують, щоб організм краще засвоїв білок тваринного походження, його варто поєднувати зі швидкими вуглеводами, наприклад, із відвареною картоплею чи шматочками білого хліба. Але при цьому не варто забувати й про овочі. Клітковина стимулює вироблення ферментів, які допомагають перетравити важку їжу.
Після виходу з посту, звичайно, треба в їжу вживати багато рослинної їжі, так як рослинна їжа допомагає ферментувати шлунковий сік і жовч. Тому рослинна їжа, спеції, вони покращують смакові якості їжі, але вони є і корисними. Також після вживання невеликої кількості м'яса, яйця варто вживати рибу. Риба, вона є корисна своїми жирами.
Аби адаптуватися до змін, організму в середньому потрібно до 2 тижнів. Фахівці нагадують, поступовість, збалансоване меню та увага до самопочуття – головні правила безпечного виходу з посту. Це не лише допоможе уникнути загострення хронічних хвороб, а й дозволить організму м'яко повернутися до звичного ритму.
Перетворила хобі на благодійну справу, яка допомагає іншим. Уже третій рік поспіль тернополянка Олеся Школьна шиє адаптивний одяг для поранених захисників і захисниць. У її волонтерському арсеналі є все необхідне – від зручної білизни до теплих светрів. Як усе починалося та чим особливий такий одяг, дивіться далі в сюжеті.
Це ми називаємо їх так кіберчобітки. Це такі чобітки, які одягаються на поранену кінцівку, наприклад, на апарати Ілізарова. Тут мають замочки, зав'язки. Вони можуть мати різну форму. Всередині вони утеплені.
Такий адаптивний одяг шиє тернополянка Олеся Школьна, аби допомогти у буденному житті тим, хто зазнав поранення.
І от в холодну пору року дуже багато треба було таких чобітків, тому що хлопці хочуть походити.
Жінка розповідає, роботу зі швейною машинкою любила здавна, але сідала за неї здебільшого для власного задоволення. У 2022 році натрапила в соціальних мережах на ініціативу «Швейна рота», яка виготовляла одяг для поранених військових. Тоді усвідомила, хобі може стати справою, яка приносить користь.
Першим адаптивним одягом, який я пошила, це були жіночі адаптивні трусики, тому що поранені захисниці також є.
І я так шила з тих тканин, які були в мене вдома, з тих тканин, з тої фурнітури, яка в мене була вдома.
Спершу свої вироби Олеся надсилала захисникам і захисницям у різні куточки України. Зараз, за її словами, близько 80% адаптивного одягу ручної роботи залишається для поранених військових, які проходять лікування у медзакладах Тернопільщини. У її волонтерському асортименті широкий вибір речей.
Це адаптивна білизна, і чоловіча, і жіноча, адаптивні штани, адаптивні шорти, адаптивні кофти, адаптивні футболки. Перешивала зимові куртки в адаптивні, тому що є хлопці, які хочуть виходити на вулицю, але в них немає такої можливості, тому що просто зима, холод, мороз, тому були такі запити.
Окрім адаптивного одягу, захисники та захисниці отримують від волонтерки і інші корисні речі – ортопедичні подушки у формі кісток, а ще торбинки у вигляді зайців, які діти наповнюють солодощами як символічний подарунок для військових. На виготовлення кожного виробу потрібно чимало часу, особливо на підготовку матеріалів. Тому цього разу у домі ветерана Олеся Школьна організувала зустріч із небайдужими, які допомогли їй у цьому.
Тут дівчата нарізають липучки, підготовлюють, нарізають планки, проклеюють їх, укріплюють. І це те, без чого адаптивний одяг не може бути. Це такі, можна сказати, основні процеси.
Волонтерка розповідає, з матеріалами для виготовлення виробів активно допомагають небайдужі люди. Вони приносять одяг для перешиття, тканини, фурнітуру та підтримують донатами. Лише від початку 2024 року жінці вдалося створити понад 1000 адаптивних речей для поранених військових. Деякі з її виробів побували навіть за кордоном. Зокрема, їх уже носять у Стокгольмі.
19 квітня у суботу на футбольному полі зустрінуться Тернопільська Нива та Маріупольський Фенікс. Матч відбудеться о 13:00 на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Гру у прямому ефірі транслюватиме телеканал TV4, онлайн на сайті та сторінці у Facebook. На цьому випуск новин завершується. Піклуйтесь про своє здоров'я та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.